Ворог продовжує нехтувати усіма законами людяності. Одним з останніх прикладів жорстокості росіян став удар по геріатричному пансіонаті у Сумах. Внаслідок цього понад 140 людей похилого віку вимушено евакуювали. Декілька з них зазнали тяжких поранень. Одна загибла. Усі, хто потребував медичної допомоги, за словами начальника Сумської ОВА Володимира Артюха, було переміщено у безпечні місця.
Один загиблий і 13 поранено. Всім їм надається, мається на увазі пораненим, медична допомога. Знаходяться вони в лікарнях міста Суми. Тобто поки що загрози життю цим людям нема. А решта, які не змогли ми розмістити в місті Суми, були в безпечні міста евакуйовані.
Щодо нашої області, то на Рівненщині є 7 геріатричних інтернатів. За словами голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, усі вони облаштовані найпростішими укриттями. Адже збудувати повноцінні бомбосховища область не має можливості.
Це колосальний ресурс, і на сьогодні ні бюджет області, ні бюджет соціальної сфери точно його не потягне. Тому вживаємо заходи для того, щоб створити з того, що є, більш-менш безпечні місця.
Ми вирішили поїхати в один із закладів – Мирогощанський психоневрологічний інтернат, аби пересвідчитися, чи є там місця для схову у разі повітряної небезпеки. Зустрів нас директор інтернату Олексій Шамак. Відразу запрошує в укриття. Попри на перший погляд невеличку кімнату, місця усім вистачає, адже укриття має і додаткові кімнати із ліжкомісцями.
Використали всі наявні підвальні приміщення для того, щоб облаштувати саме укриття, для того, щоб розмістити всю кількість наших підопічних і працівників закладу.
Загалом укриття розраховане на 150 людей. Перебувати там можуть тільки мешканці закладу та персонал.
Робили ми це укриття для свого закладу і для мешканців і працівників самого комунального закладу. На 120 наших мешканців розраховано і на працівників, які перебувають на зміні. Тобто до 150 осіб ми можемо розмістити в своєму укритті.
Облаштоване укриття усім необхідним – кімнатою медпункту, шафою із необхідними продуктами та вбиральнею. Ремонтні роботи там провели з початком повномасштабного вторгнення, адже саме тоді сховище стало необхідністю.
З початку війни виникло питання про укриття наших мешканців і працівників. Відповідно, почали ремонт власними силами. Це було з початку війни. А згодом обласна рада виділила кошти і відновили, точніше, покращили умови самого укриття.
Аби укриття знаходилося в належному стані, працівники інтернату регулярно підтримують там порядок.
Ну, взагалі за санітарний стан закладу відповідає старший медбрат наш, як і в кожному закладі, а є закріплені люди, які відповідають за сам стан в укритті.
Як бачимо, в цьому закладі готові до повітряних небезпек. Сподіваємося, що і решта укриттів у шести закладах на Рівненщині також забезпечені усім необхідним. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.